Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Fenix hard.
Що ми знаємо про Fenix hard?
Що ми знаємо про Fenix? <laughs>
Ми знаємо, що у них дуже кислий ананас.
Хто не бачив випуск, де ми детально розбирали шок-лінійку Fenix, ось тут буде підсказочка.
Welcome.
Так, сьогодні ми поговоримо про новий дроп від Fenix, а саме дроп в лінійці Hard. Це у нас виноградний чупа-чупс і брауні.
І брауні.
І сьогодні ми будемо куштувати чупа-чупс. Брауні ми вже скуштували. Оля розповість нам про брауні.
Угу. Смачно. Пахне супер класно. Сьогодні будемо куштувати виноградний чупа-чупс. Дуже багато позитивних відгуків саме про цей смак в хард-лінійці. Тому, ну, дуже цікаво. Я в очікуванні чогось класного. Про баночку я не думаю, що тут треба щось розповідати. Вона йде стандартна. Ну, пахне, блін.
Пахне дуже прикольно.
Ой, мене аж в очі аж зачесалось.
Прям льодяниками пахне. О.
Не викидай!
Пахне реально льодяниками.
Да. Шипучкою мені пахне. Ні?
Угу. Так.
Такою оцею, от саме оцею прям кислинкою від неї.
Пахне, ну, дуже прикольно пахне.
Угу.
По нарізці, ну, це виглядає точно так само, як і лінійка шок.
Як і лінійка шок.
Так, виглядає так само.
Ух, я так затягнулась носом. <laughs>
Затягнулося носом. Тобто мілка нарізка, в міру сиропу, якогось там мусора, нічого нема.
Не бачу. І це дуже приємно, прикольно, молодці.
Ну, в роботі дуже приємне.
Що тут, Бьорлі використовується?
Бленд, Берлі та Вірджинія.
Бленда. Угу. Просто типу хард. Міцненьке щось.
Так, зараз будемо забивати і розповідати про смаки. Не перемикайте.
Ну що, чашечка вже прогріта. Будемо куштувати, що це за смак.
Що ти очікуєш?
Ну, блін, у мене вже відгуки є від людей, від клієнтів, тому я очікую, що буде дуже смачно, виноградно і по запаху, я думаю, що буде відчуватися ще якась кислинка і така цукерковість.
Цукеркось. Льодяниковість.
А що ти очікуєш?
Я думаю, що це буде кисло-солодко.
І смачно.
Виноградно. Виноградно.
Ну, побачимо.
Кисло-солодко, виноградно.
Куштуй вже. Я поки розповім про брауні. Мабуть, багато вже людей знають, що я не люблю солодке. Не в житті, не в тютюнах, не в аромках, в принципі, ні в чому. Тому для мене це не смак на кожен день, але він достойний, дуже класно пахне, дуже шоколадно. На смак також прикольний солодкий смак. Просто я не люблю солодке, тому це не мій, просто не мій смак. От. Для тих, хто любить солодке в мікси або просто курити якісь десертні смаки, я думаю, що вам залетить на ура. Топ. Пахне виноградом, коли ти видихаєш. Взагалі у Fenix дуже багато прикольних смаків, і вся лінійка шок нам сподобалась. Кислюща, прикольна. Тому продукт дуже, дуже гарний. А ще, якщо ви вирішили зараз вимкнути наш огляд, то не вимикайте, тому що у нас для вас буде сюрприз. Трошки пізніше.
Так, я розповім про брауні свої відчуття. В соло це дуже приторно, ну, як на мене. І я не зміг в соло курити, він дуже солодкий, дуже приторний. Але в міксах оця брауні нотка, вона взагалі, він дуже насичений смак, і його вистачає там трошки, і він, ну, дає свою цю шоколадність, ну, класно. Для тих, хто любить солодке, щось таке шоколадне, це брауні залетить вам. Що по міцності? По міцності це хард-лінійка, але вона не відчувається як хард. Це середня міцність, така нормальна середня міцність.
Зараз наш експерт по винограду
Експерт по хард-лінійкам.
скаже.
Ну, мені вона, ну, типу, важкуваста.
Ну, блін.
Типу, я не скажу, що це, ну, там, як 4,20.
Це що?
Ні, це міцніше 4,20.
Ну, трохи, ну, міцніше. Це щось, ну,
420.
420, да. Це щось, ну, біля Unity, так, по міцності. Десь так.
Я Юніті давно не курила. Це не моя міцність. Ну, смак прикольний, слухай, освіжаючий такий, дуже виноградний.
Давай я ще не розпробував.
Ха!
Ну, ти вже розповідай. Що відчуваєш?
Міцно. Мені міцно. Таким, як я, і любителям легенького, точно буде міцно. Таке немає, курити мені його достатньо легко. По горлу він не б'є. Смак. Слухайте, я не дуже люблю виноград. Я така <laughs> прийшла на два смаки. Не дуже люблю виноград, але цей прикольний. Чистий виноград, якщо соло смак мені не подобається. А цей такий має цукровість і, що мені дуже подобається, має кислинку. Коли вдихаєш. Коли вдихаєш, має кислинку. А після смак просто винограду в роті. Ну, блін, прикольно. Я думаю, що в міксах буде дуже добре.
Чупа-чупс відчула?
Ну, а це солодкість оця, це, напевно, і є чупа-чупс. Що таке чупа-чупс?
Ну так, як цукерка, льодяник.
Це цукор. Цукор переплавлений. Якось там.
Ну, схоже на льодяник, да.
Ні, приємний. Дуже класно, що він з кислинкою йде, він не приторний такий. Норм.
Так, смак прикольний, відчувається гарно виноград. Можна і соло курити, можна якісь мікси додавати. Ну,
З кислим ананасом.
<laughs> мені сподобався.
Ну такий, да. Гарний. Дуже вдалий смак. Я хочу ще. Аби ще не так міцно було, треба його з безтютюновою якоюсь змішати для мене.
Я помітив, що зараз у виробників якийсь пішов тренд на виноград, що, ну, у багатьох виробників з'являються смаки з виноградом.
Ну, можливо, бо виноград влітку, типу, і це літній такий міксець.
Ну вони з зими почали там виноград, виноградний сік, там різні варіації винограду з'являтися у виробників.
Мені подобається, що немає ТХ. От я дуже не люблю, коли в таких хард-лінійках ти просто не можеш вдихнути, і ти, блін, там, я не знаю, набираєшся сміливості перед тим, як закурити.
Друзі, напишіть в коментарях якийсь крутий мікс з виноградом. І з чим би ви заміксували виноградний чупа-чупс. Або з чим би заміксували брауні. Дуже цікаво. І якщо що, в сторіках відтворимо якийсь цікавенький мікс.
О, я б замішала з вишенькою або з полуничкою брауні.
Я робив прикольний мікс, празький торт. Взяв брауні, взяв кислу вишню від Феніксу і карибський ром від Юніті.
Угу.
Смак вийшов бомба.
Запишіть.
Якщо є інгредієнти, повторіть.
А якщо у вас немає таких інгредієнтів, то welcome у наш опис, тому що в магазині «Вдихай Чілл» ви можете отримати за промокодом, який знаходиться в описі під відео, знижку на тютюн. Тому поповнюйте свої запаси, вже літо, час корить. І осінню час корить, і зимою. <laughs> Це сезонний товар.
А для тих, хто хоче скуштувати новий дроп від Fenix, у нас є розіграш.
Так. Ось такі от дві баночки Феніксу зі смаком брауні та виноградного чупа-чупса, які ми прокурили і про які вам тільки що розповідали, ми будемо розігрувати. Всі умови будуть в описі, а також, може, розкажеш про умови ще.
Умови доволі прості. Переходьте в наш інстаграм під відео прев'юшкою на цей випуск. Ставте комент. В коменті позначте свого друга, з ким би ви покурили цей смак, ці два смаки, <laughs> з ким би ви покурили.
Ці два смаки.
Від одної людини один комент. І треба бути підписаним на наш інстаграм і підписатись на інстаграм Феніксу. Все доволі просто.
Ви учасник.
І в наступному відео ми покажемо переможця, до якого поїдуть ці дві баночки.
Умови дуже прості, все робимо для вас, щоб ви розширювали свій кругозір по українським виробникам і підтримували українське. Тому welcome, приймайте участь, нам буде дуже приємно.
Мені ще подобається в ньому те, що він плавно накурює. Тобто відразу немає такого удару нікотинового. Він плавно, ти куриш легенько, і легенько він тебе накурює. <laughs>
Ну, мене, так не дуже легенько накурило, майже відразу.
Але приємний такий релакс в голові, тобто можна скуштувати, можна покайфувати. Що ж, друзі, а ми будемо завершувати цей коротенький огляд по двом новинкам від Феніксу. Окремо дякуємо Феніксу за підтримку цього огляду. Димна тяжечка за вас. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на наш канал та написати приємний комент. Дякуємо, що додивилися до кінця. Всім гарного дня! Всім пока!
Всім пока!